В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Справжні поклонники в дусі і правді кланяються, поклоняються Богові. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос промовляє до самарянки, до цієї жінки, що надходить час, ба вже й тепер він, коли справжні поклонники в дусі і правді поклонятимуться Господеві. Що означає в дусі і правді поклонятися Богові? <clears throat> Як бачимо, щоб жінка дійшла до цього пізнання досить тривало, вона, Христос досить тривалий час її підводив до цього моменту. І саме це Євангеліє Церква подає нам сьогодні, в цю неділю, коли ми пройшли вже половину шляху від Воскресіння, половину шляху П'ятидесятниці від Воскресіння до зіслання Святого Духа. І в середу вшановували переполовинення свята, половина свята. І церква подає нам саме це Євангеліє, в якому вказує на поклоніння Богові в дусі і правді, служіння Богові в дусі і правді, готуючи нас до цього великого свята зіслання Святого Духа. Отож Христос іде з Юдеї до Галилеї. І щоб перейти до Галилеї, Він проходить через Самарію. Самарія – це ця країна, в якій люди не мали розуміння і пізнання правдивого Бога. Самаряни – ті, які відступили від віри в правдивого Господа і поклонялися різним ідолам, також знали за Авраама, вшановували його, навіть ця жінка також про це говорить, але крім цього також поклонялися іншим ідолам. І ось по дорозі Христос зупиняється в місті Сихем, де була криниця Якова, де Яков, Яків викопав цю криницю і потім ту землю передав своєму синові, наймолодшому синові Йосифові. І саме біля тої криниці Христос втомлений, якраз опівдні, дванадцята година, сонце, втомлений, сів біля тої криниці, учні пішли в місто, щоб купити щось поїсти. І тоді приходить ця жінка, Приходить за водою, щоб взяти води з цієї криниці Якова. І Христос каже: дай мені напитися води. Христос не стільки, щоб сам потребував цю воду, напевно, що Він був спраглий, але Він розуміє, чому починає цю розмову. Він хоче цю жінку привести до пізнання правдивого Бога, до віри в правдивого Бога. Тому починає цю розмову із такої потреби людської, чисто людської. Спека на дворі, тут є криниця, дай мені напитися води. І жінка дивується, що юдей просить в неї води. Вона є самарянка, каже, між нами і вами немає ніяких відносин. Чому ти, ти, юдей, просиш мене напитися води? І Христос каже, якби ти знала, що таке дар Божий, то ти б попросила в мене напитися води, і я дав би тобі живої води. Ось яка ціль є цієї розмови Ісуса. Христос відразу переводить тему на не просту воду, а живу воду. Говорить про живу воду, яка є образом, образом також Святого Духа, жива вода. Христос каже, не раз згадує про це також в своїх промовах про воду живу, якою є Святий Дух. І в середині свята Христос також говорить про цю воду, щоб, яка є джерелом життя вічного, благодать Святого Духа. І жінка каже, як ти мені можеш дати воду живу? Вона думає, що він говорить про цю воду з криниці. Якщо ти не маєш чим набрати цієї води. І криниця, яка глибока. І Христос тоді далі продовжує цю з нею розмову, що воду, яку я тобі дам, хто питиме цю воду, яку я тобі дам, яку я дам, не матиме спраги повіки. І ця вода буде в ньому джерелом життя вічного, вічного життя. І жінка дивується цим словам Спасителя Ісуса і каже: Пане, дай мені такої води, щоб я не мала ніколи спраги і не змушена була приходити сюди, до цієї криниці, черпати цю воду. Вона далі думає чисто матеріально, про ту матеріальну воду, а Христос говорить про іншу воду. І тоді Ісус далі продовжує цю розмову. Як бачимо, жінка ця спочатку його сприймає як юдея, потім вже паном його називає. І далі Христос каже: йди і приведи свого чоловіка. Христос хоче відкрити також її життя. І вона каже: не маю чоловіка.
Каже, справді ти сказала правду, бо п'ятьох ти мала чоловіків, і ні, жодний не був твоїм чоловіком, і того, якого ти тепер маєш, також не є твоїм чоловіком. І коли жінка почула, що Христос розповів їй, відкрив їй її життя, каже, то ти пророк є, ти не є звичайна людина. І жінка бачить, що перед нею стоїть чоловік Божий, вона тоді вже починає його питати на духовну, переходить на духовну тему і каже, <clears throat> наші батьки сказали, що поклонятися Богові слід на цій горі, тут в Самарії. Це та гора, на якій Авраам прийшов, щоб віддати свого сина Ісаака у жертву. І там Господь зупинив його і назвав його, дав його, назвав його батьком численних народів, бачачи віру Авраама, що він був готовий заради Бога принести в жертву свого єдинородного сина. І саме на цій горі там був встановлений цей жертовник, на якому Авраам хотів принести цю жертву, і вони, самаряни, приходили і там поклонялися Богові, там приносили йому жертви. Каже, ви, наші батьки кажуть, що тут треба на цій горі поклонятися Богу, а ви кажете, що в Єрусалимі, в Єрусалимському храмі. Бо справді юдеї саме в Єрусалимському храмі, який повелів їм збудувати Господь, там приносили жертви Богові. І що говорить Ісус? Він каже, <clears throat> що ви не знаєте, кому ви поклоняєтесь. Бо справді самаряни були, як я вже сказав, в них була той, перемішана ця релігія. Вони і Авраама вшановували, і різних ідолів також, і їм поклонялися, і приносили їм жертви. Тому Христос каже, ви не знаєте Бога, якому ви поклоняєтеся, але юдеї, ми знаємо Бога. Ми пізнали Бога, і від юдеїв є спасіння. Бо саме юдеї зберігали цю віру в єдиного правдивого Бога, яку передав їм Авраам, Бога, Творця неба і землі. Йому вони поклонялися в Єрусалимському храмі. Але Христос каже, але надходить час, ба вже й тепер він, коли справжні поклонники в дусі і правді будуть поклонятися Богові. Не в Єр-, ні в Єрусалимі, ні тут в Самарії чи в іншому місці, а в дусі і правді будуть поклонятися Богові. Христос цю жінку дає, робить крок вперед. Він вказує на те, що і каже, Бог є дух.
І той, хто поклоняється Богові, правдиво, в дусі і правді буде йому поклонятися. Так як юдеї приносили жертви які? Вони виконували закон старозавітній, звершували обрізання, вони приносили жертви до Єрусалимського храму і складали там ці жертви, цілопалення. Як бачимо, весь обряд, мили руки і так далі, це все, е, е, все обходилося до, е, до зовнішніх речей, тілесних речей. А Христос каже, ні, не це є правдивим поклонінням Богові. Але так як Бог є дух, тому ті, хто йому правдиво поклонятимуться, в дусі і правді. Він говорить про те, що поклонятися Богові потрібно так, як Бог є дух, душею. Людина, яка має душу, саме душею вона повинна поклонятися Богові, виявляти цю віру і служіння Богові. Яким чином людина душею це може робити? І він каже, що не тіло ви повинні обрізувати, не цілопалення приносити, але ви повинні обрізувати свої думки. Ви повинні приносити себе як цілопалення Господеві. Тобто, що ви повинні свої лихі спокуси чи думки від себе відсікати, обрізати їх, не піддаватися цим злим думкам і спокусам, і не жити за ними, але приносити, борючись, відкидаючи ці думки, чинити це, що є угодне і Господеві. Тому він каже, в дусі і правді, правда, яким є Слово Боже. Нехай це Слово Боже для вас буде, керує вами у житті. І щоб ви не допускали зла до свого серця, але чистою душею, чистим серцем, чистими думками прославляли Господа. Ось в чому проявляється дусі і правді поклонятися Господеві. Тому Христос каже, ні там, ні там не будете, але в дусі і правді кожна людина повинна, пізнавши Господа, повіривши в Нього, саме так поклонятися Йому, ведучи життя чистою душею, перебуваючи, маючи цю воду живу в своєму серці, перебуваючи в Божій ласці, в Божій благодаті, благодаті Святого Духа. Тоді ми поклоняємося в дусі і правді. Дорогі в Христі, цей Дух правди, Дух Божий, він також не є якимось таким, не, як то кажуть, неозначеним, абстрактним. Справді, Бог перебуває всюди, але Господь також став людиною, Син Божий прийшов на цю землю, приніс себе в жертву за нас.
відкупив гріхи наші, воскрес на третій день, встановив, вибрав своїх учнів, встановив свою також церкву, Христову церкву, яка є також тим видимим знаком присутності Господа. І не можна тільки сказати, людина, ти віруєш? Вірую. Де? В серці. А як вірує, сама не знає. І в кого вона вірує, також не знає. Це не є віра, це є ідолопоклонство, яке прикривається ніби вірою. Але правдива віра – це є та, яка є вірою в правдивого Господа, який себе об'явив, який встановив свою церкву, Христову церкву, яка є також тим колодязем, джерелом живої води, Божої благодаті, благодаті Святого Духа. Тому Христос і встановив ці святі таїнства, сім святих таїнств, щоб вірні люди приймали цю живу воду саме в церкві Христовій. Вона є джерелом цієї благодаті. Наскільки важливим є, щоб людина повірила в Господа, щоб вона належала до церкви і щоб вона була тою, яка поклоняється в дусі і правді. Ми сьогодні також можемо запитати себе, як ми поклоняємося Господеві. Чи наша також віра не є тільки зовнішньою? Ми можемо ходити до церкви, ми можемо молитися, ми можемо читати Святе Письмо, але в той же час наш, в якому стані перебуває наше серце. Але в той же час людина може в душі мати, бути озлобленою, ненавидіти інших, бути зарозумілою, гордою, шукати лише себе, ненавидіти інших людей, немилосердною, черствою по відношенню до інших людей і вважати себе віруючою людиною. Але це не є правдива віра, про яку говорить Христос, що в дусі і правді поклонятися Богові. Бо той, хто поклоняється справжньо, служить Господеві, він свою душу дбає, щоб вона була чистою і щоб вона, щоб людина в правді, так як говорить Господь в своєму слові, старається цим словом керуватися в своєму житті. І тоді людина є в душі, вона наповнена добротою, милосердям, чесністю, справедливістю по відношенню до іншої людини, повагою до іншої людини, любов'ю. Ось це є той стан душі, в якому ми по-справжньому в дусі і правді поклоняємося Господеві. Про це говорить нам Церква і Христос в сьогоднішньому Євангелії, щоб саме про це ми дбали, щоб це, ця жива вода, жива вода Божої благодаті була присутня в нашому серці, в нашій душі. І щоб саме так ми поклонялися Богові і виявляли це поклоніння в нашому ставленні один до одного, нашою любов'ю один до одного. Дорогі в Христі, і справді, як я вже сказав, церква є цим джерелом, криницею цієї живої води, Божої благодаті. Христова церква, яку встановив, заснував Христос, і Він є головою цієї церкви. Сьогодні також відбувається дуже важлива подія в житті всієї Вселенської церкви, Христової церкви. В Римі відбувається інтронізація нового наступника апостола Петра, папи Лева чотирнадцятого, який був недавно, нещодавно вибраний кардиналами церкви на єпископа, наступника, єпископа Риму, наступника апостола Петра. Тому саме того апостола, якому Христос сказав: «Петре, ти є скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, і пекельні ворота не переможуть її». І справді, <clears throat> апостол Петро був цією скелею віри. І ми, коли читаємо діяння апостольські, бачимо, як великі, які великі знаки і чуда Христос робив і через апостола Петра, і через інших апостолів, щоб поширити це Слово Боже, щоб поширити Христову віру. І наступники, сам Петро також віддав своє життя за Христа у Римі. І наступники апостола Петра, єпископи Риму, чи папи Римські, як ми тепер їх також називаємо, є тими, які продовжують цю місію, важливу місію церкви, передавати цю живу віру, передавати Євангеліє і віру іншим народам. І сьогодні відбувається ця свята літургія в Римі на площі перед собором Святого Петра, в якій відбудеться інтронізація нового наступника апостола Петра, папи Лева чотирнадцятого. На цій літургії також присутній і глава нашої церкви, блаженніший Святослав, також єпископи нашої церкви. Крім це є, без сумніву, церковна подія, але це також і велика міжнародна подія, бо на цій літургії також присутні глави держав, і серед них також президент нашої батьківщини України Володимир Зеленський також присутній сьогодні на цій службі Божій у Римі на інавгурації нового папи, наступника Петра, папи Лева чотирнадцятого. Тому в сьогоднішній день, коли ми чуємо цю святу, це, це святе Євангеліє, в якому Христос говорить нам про поклоніння Богові Духом і правдою. Нехай ці слова нашого Спасителя, яким Христос привів цю жінку, самарянку, до пізнання Його як правдивого Бога, Сина Божого, бо вона прийшла і каже: подивіться, чи не Він часом Спаситель, якого Месія, якого ми чекаємо. І люди, які зустріли, які почу, послухали Ісуса, які прийшли до Ісуса, слухали Його, кажуть, справді Він Христос, Спаситель світу. Визнали Ісуса Спасителем світу, щоби також і ми були тими, які в дусі і правді поклоняються Богові. Не тільки зовнішньо вважаємо, вважають себе християнами, віруючими людьми, але справді в дусі і правді. Як я вже сказав, вірою в єдиного правдивого Бога в трьох особах, але і також і чистотою нашої душі, нашими словами, нашими думками, нашими діями, щоб ми виявляли цю любов Господа до нас, щоб ми виявляли цю любов нашу до наших ближніх. І це є вияв нашої живої віри, присутності Божої благодаті в нашої, в нашому серці, і тоді ми є тими, які в дусі і правді поклоняються Богові. Амінь. Христос воскрес!